Приветствую всіх, кому цікаво. Плани перестали бути планами. Уже розгорнута широка діяльність по цьому проєкту. Все робиться, все крутиться, все задействовано. Е, Всіх карт, конечно, сейчас не розкажу, е, то що довольно смелый проєкт. Довольно смелый. Такого ще е, ніхто м, не робив. Даних по именно цій е, модернізації ні- ніде, ну, скажімо, нікому в голову не приходило ще сюди втулить е, що-то не з этой серії. От, е, по двигателю ми отказались от мысли, хоч і багато спорів було і е, на форумах, і е, багато хто утверждає, да, там воно було видумано, все це, но там про нелінійні нагрузки там і всяку хрень. Я все понимаю, но у нас своє видение, у нас свої э, предпочтения, свої побажання є. Е, Є можливість, е, є цікавість, е, труднощі ці нюанси, вони запалюють, і вони толкають на определенні действия. Е, Нічого страшного немає, все, е, все воплотимо. Так, по двигателю ми її розбирати не стали. Хоч і багато хто рекомендував, та переберіть, поміняйте, може, коліна, маховик, там, отбалансируйте, цей, це дешевизна запчастей і все остальне. Да, я з вами согласен, ну, е, дешеве хорошим не буває. Це мій ответ на це, ответ на це питання, і ми далі возвращатися до неї не будемо. Це наш вибір. Хто хоче, р- робіть так, як ми робимо. Не хоче, натикайтесь на ті ж самі граблі і подальше. Е, так, цікавий проєкт, однозначно цікавий. Ми вже все, в принципі, стикували, м, поміряли. е, Все класно. Той двигатель не розкривався, не роз... все як він був на тракторі, як я показував, е, виставив на продажу. Ну, два з половиною года двигателю, то есть особых там якихось нарікань, ну, кроме вібрації, конечно, яка у всіх М Т З присутствує, е, на нього не було. Е, Давление ще в пределах разумного, все в пределах разумного, те, що сцепление поміняно, вообще бонус людям. Хороше таровське сцепление, е, правильно настроєно, вони без всяких переделок просто двигатель купили. Приїхали, подивились, завели, Проїхались, в них питань не возникло, навіть торгу ніякого не було. Е, забрали, довольні, щасливі. На вісімдесятку поставлять, просто вставлять, підключать е, подачу, провода і все остальне, і будуть дальше радуватися. Ну, є люди, яким другого просто не надо. Так. По, е, на цей момент це всі карти, які я відкрию. Далі буде цікаво. Так, тут все як, як воно з заводу є, поки нічого не, не робилось. То же саме. Все знято, демонтировано, от двигателя остався тільки генератор. Все. Пока все. Слідкуємо далі, підписуємося. Пока.